Можемо.
Шановний Олександр, <laughs> у мене є колізія здесь і піздець. Е, Коротше, е, суть мого запитання. Е, Якщо ти прихворів, це, це не є грипом чи значною хворобою, але є там деякі нарікання на здоров'я, більше схоже на сезонну якісь е, ОРВІ. Чи можна при таких умовах тренувати, чи це чи не бажано, чи краще уникати тренувань?
Почув тебе. М, Що б я сказав? Якщо це початково, нема температури, нема слабкості, то можна пробувати позайматися. Ну, все одно дивитись на самопочуття. Якщо в тебе є сили і бажання, все можна, допускається тренування. Але все одно, знаєш, е, триматися дистанції, щоб якщо це дійсно ти хворий, нікого теж не заразив, в тому залі всіх не обкашляв, не обчихав, бо якось негарно виглядатиме.
Я не понятно. Ну, у мене санітайзер на кожному кроці, то.
Що ти кажеш?
У мене в залі на кожному кроці санітайзер, і кожен, е, хто займається в залі, після себе обробляє, дезінфікує поверхню. Це ще, це ще з часів ковіду залишилось.
Тобто дотримуватись цих всіх е, гігієнічних норм і, в принципі, можна позайматися. Я по собі помітив, у мене іноді буває на таких початкових моментах навіть воно або е, допоможе краще побороти ту хворобу, або як мінімум в мене силові в той момент якось трошки краще стають. Саме в той день.
Угу.
Знаєш, зранку стаєш такий вже, ну ти ж, ті, хто не молоді, вони вже відчувають, що щось, щось вже в організмі не то. І
Ну да, ти вже чуєш по собі, що.
тренування по плану йдеш, робиш, а воно йде, тебе то пре, при тому, що ти начебто хворий.
Угу. А таке питання, чи обмежувати себе в якихось вправах, наприклад, там е, кардіо чи силові, якісь дуже важкі?
В принципі, можна по плану спрацювати. Якщо те, те, що стоїть по плану, ти і робиш. А, але от якщо в тебе вже є насморк або температура, то все-таки я б втримався від тренування.
Угу.
Коли хвороба пішла.
Зрозумів.
На захоплення твого організму, тоді вже все, лишаєшся вдома і пропускаєш, вже лікуєшся.
Я зрозумів. Окей. Дякую за пораду. <laughs> За що ділитись досвідом.
Не думаю, що це супернаучно, але з власного досвіду.
Ні, ну, тут не, не питання в теоретичних знаннях, тут питання якраз у досвіді, типу, як це відбувається на практиці. Бо одне діло, коли ти там вираховуєш щось та говориш про якісь е, показники, а друге діло, коли ти маєш е, ну, життєвий досвід свій. Чи воно йде, чи не йде, чи воно може привести до якоїсь травматизації. Це, ну, важливо знати, розуміти.
Так, це добре.
Як на мене, в залі більше показником є досвід, <laughs> чим,
Це якраз рекомендую власного досвіду і з досвіду колег більш досвідчених, старших.
чим наукові статті.
То, ну, ми багато з ким, коли я працював в різних закладах, то такі теми об- обговорювали, хто як себе поводить, і багато хто теж схиляється до того, що, що я озвучив перед цим.
Угу. Слухай, у мене морда запухла, як у панди.
Пробувати.
Бачу, як вони бігають, такі мішки вчора такі ось.